Україна — батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше — це людина, її щастя, її сміх.
Україна — рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон.
Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднали, щоб держава в них була.
Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова?